Сьогодні буде відео про зелені операції. Е, ну, це зелені операції на ро-, на деревах, на кущах. Це е, така штука, ну, от, щоб коректувати крону якби, е, в літній період часу. Ну і вже якби просто є такі моменти, е, щоб і крона дозрівала швидше, краще, от, е, якщо їх проводити. Ну і вже якби йде формування якесь з самого початку, тобто рослина не витрачає цей сок, який вона е, може використати з користю, вона його не витрачає задарма. Дивіться, зараз е, ми будемо е, показувати на прикладі аличі. От, е, це алича глобус. Потім вам покажу ще на прикладі персика, от, е, як ми це робимо. Що, що прибираємо, що залишаємо, буду коментувати, от, щоб і ви теж розуміли. В даному випадку алича, ми її трохи придавлюємо зверху, щоб вона не лізла в нас вверх. От, і трошки її з боку, з боків її здавлюємо, <clears throat> щоб вона, ну, якби не розлазилася на півділянки. Це у нас е, маточні дерева. От, ми з них беремо е, при, ну, черенок на прививку беремо, ну і випробуємо, як, як себе поводяться <clears throat> даний сорт в нашій місцевості. От. Ну, якби, якщо він підтверджується, бо, наприклад, було в мене таке, брав там Донешту, е, відсадив собі сорт Донешта. Ну, <clears throat> люди мене запевнили, що то сто відсотків він, а вийшов не він, коротше. <laughs> Дивлюся, е, підходжу до нього в вересні, е, верніше, підходжу в липні, висить зелений. Підходжу в вересні, висить зелений. <laughs> От. Коротше, в итогі він там в листопаді от, дозрів, але, ну, смачне яблуко, велике, але червоне і таке по смаку, скоріш за все, то зимове. Ну. От така сигналка була. Тобто Донешти в мене поки в продажу немає. Треба брати в іншому місці. От, я потім знайшов там е- людину, е- він такий дуже при, е- як сказати, ну, дуже правильний в цьому плані. От, в нього сортність, черенок я беру, і в нього сортність сто відсотків вона. От. Так, ладно. Дивіться, от е, наша алича, да? От бачите, які Дуже такі пагони, дуже довгі, о, деякі пересікаються. Тобто, е, перше, що я роблю, я вирізаю всі пагони, які ростуть вертикально вверх. От. Е, це перше правило. І друге правило, е, вже дивимося, розподіляємо нагрузку. Тут буде врожай на наступний рік. Ну, от я бачу, що тут плодових дуже багато бруньок, от, воно закладає. Оце товсті великі бруньки, це, це бруньки якраз плодові, генеративні називаються. От, якщо воно тут у нас нагрузить врожай, е, якби гілка вона не настільки мощна, поняли, воно буде її ламати. От я трошки придавлюю, воно починає її відхиляти зразу. Що ми робимо? Ми робимо просто це плече, ми вкорочуємо. От. Розріджуємо крону, прибираємо зайве, і це вже в нас буде, як вам сказати, такий, закладається база вже для формування крони і на наступний рік. Тобто ми вже в цей час ми починаємо вже думати якби, ну, про, про наступний врожай. Ну, дивіться, поїхали. Я от вам принцип розповів, якби, да? От. От ми пішли різати. Ті, що вверх дивляться, вертикальні. Бачите? Сугубо вертикальні. Прибираємо їх. Далі пішли, мабуть, по гілці, ну от по цій, наприклад. От ми пішли. Так, тут у нас пішов пагін, він якось, ну, дивиться під низом, він мені не подобається. Ми його вкорочуємо, хай буде на плодоношення. Е, ті, що, ті, що, ну, тут, в принципі, на плодоношення буде. Вертикальний ми вкорочуємо. Цей горизонтальний теж ми вкорочуємо. Тобто, щоб у нас гілка якби витримувала навантаження. Ось, бачите, продовження її, і от нижче ще одна гілка. О. Ці дерева не формували. Це у нас маточник. От. Що ми робимо? Е, в даному випадку я просто вкорочую на плодоношення. Угу. Зараз дайте поміркую. Ні, мабуть, ми її повністю приберемо, не дивлячись на те, що бо вона буде заважати, бачите, ці, ці гілки. Ці. От, тобто треба обирати чи то, чи то. Обираємо її просто, <clears throat> якби щоб і ця гілка просвічувалась. Е, дивіться, ще такий момент, коли ви ріжете, ріжте на бруньку продовження. От, наприклад, гілка, от, Це ми вкоротимо. І ось дивіться, от я хочу, щоб воно далі росло. Да? Я обираю бруньку, яка дивиться в тому направленні, куди мені потрібно, щоб, щоб е, ріс далі е, пагін. Ну, наприклад, отак. От, тобто от дев'яносто п'ять відсотків, що з цієї бруньки піде далі продовження пагону. Ми його ріжемо. Так, великий пеньок залишив. І так ми проходимо по всьому дереву. Ось пагін дивиться взагалі внутрі крони. Опа, я його взагалі прибираю. Хоч він і з плодами, але він дуже неправильно дивиться. Ну, це можна дочекатися закінчення плодоношення. От. Ну, якби я вже просто, щоб вам <clears throat> показати, як це робити. Ну, як це робимо ми. Тримай. Будеш їсти потім. Так. Отакі бажано, якби здорові гілки вже е, не зрізати. От, ну, якщо ви сумніваєтесь, що ви витягнете дерево. Е, от, е, і більше, ну, зрізайте максимум зелені операції, це максимум одно-дворічна деревина. Все, далі це табу. Тобто, якщо ви хочете щось старше робити, якісь великі зрізати гілки, то ви їх зрізаєте тільки або е, пізня весна, ну вже як е, після опадання листового апарату, от, або, або осінню, або ранньою весною, е, ну, або можна зимою, якщо дозволяє погода. От. Далі переходимо. Оця гілка мені теж не подобається, ми її прибираємо. А оця гілка у нас буде, бачите, на перспективу, це у нас буде продовження, продовження буде пагону. Ну, от, на наступну, вона, і якраз оце, бачите, сок він впирається, і оця гілка буде розвиватися набагато м, краще, набагато швидше. Так, далі дивимося. Ось, як бачите, у нас така молода гілочка. Однорічна. А вверху там, ну, дуже вони якби високо. Мій принцип зрізання — це от я підходжу до дерева, руку витягую і я маю дістати всі плоди. Тобто то, що вище, ми видаляємо взагалі, а ці пагони можна вкоротити. Сусідній пагін, дивіться. Видаляємо вертикальні, більш горизонтально ми вкорочуємо. І так ми проходимо по всьому дереву, формуємо вже то, що нам потрібно. Ну.
А, зараз сформую вам, ну, в принципі, такі ази я вам розповів. Ще раз пройдемося. Внутрь крони, щоб не росло, не загущувалося. Е, дуже вертикальні я прибираю, бо це, як правило, вовчки, вони дуже такі, е, дуже сильно ростуть, якби, і, як правило, на них плодоношення практично немає. Е, це, в принципі, касається практично всіх культур. От. Ну, зараз ми це вже підріжемо. От, і я включусь, вам покажу, що з цього вийшло, бо це якби займе певний час. Дивіться, ось ми пробіглися, зробили трошки крону, підрізали. Ну, таке у нас вийшло <clears throat> дерево. От, як бачите, крону розкрили, от, дерево просвічується, нормально провітрюється. Так що все буде з ним добре. Ну, можу показати вам, скільки гілок трошки підрізали. Це трьохрічний саджанець. От, на маточнику відсаджений. Ну, зараз ми ще підійдемо, я вам ще покажу принцип обрізки, наприклад, персика. От. Дивіться, другий приклад персик. Це у нас теж трьохрічна деревина. Впав персик. Це у нас трьохрічний персик. Сорт п'ятий. От. Ну, дивіться, тут в персика взагалі трошки інший принцип. От. Якби той принцип, що ми його тримаємо, що внутрішню частину крони треба розгортати, тобто, щоб воно просвічувалося і провітрювалося. Всі внутрішні пагони, які йдуть вовнутрь, ми нещадно вирізаємо. От. Так, той з персиком поки залишаємо. Бачите, з персичком залишився. Тут набок пішла, пішов пагін, ми його залишаємо. Так, отой буде на наступний рік. Оце отакі пагони, на них буде плодоношення. От, ми їх залишаємо. Так, це наше перше правило. То, що ми прибираємо всі пагони, які дивляться вовнутрь. Так, оце мені не подобається, якийсь він прихворівший. Так, оце теж треба.
Так, то залишимо на плодоношення. От. Далі вкорочуємо, якщо такі здорові, бачите, які вони довгі. Вони, по-перше, ну якби для чого це робиться на персику в нашій місцевості, краще дозріває деревина. І тобто дерево більш, ну в нього, як вам пояснити, коли дозріває деревина, то в неї внутрі буде більше пластичних речовин, тобто вони, вони будуть краще зимувати. А дивіться, ось такий здоровий, ну якби довгий пагін. От, він такий довгий, нам не потрібен. Ось в мене рука вже закінчується. Значить, я його перевожу на бокові, бачите? Тобто верх я підрізав, оце піде, оце піде в розвиток, оці, оці. Оця буде зразу, бачите, во внутрішню частину йде крона. Нафіга вона нам треба? Ми її вирізаємо. Оп. Все, зразу ми вже коректуємо, бачите? Ми відразу вже коректуємо. І тобто вже деревина не буде витрачати свої сили на далі рост, на оцей, якби той, що нам не потрібен, ми його в будь-якому випадку будемо обрізати. Потім оці два бокових, ті, що внутрішні, ми їх теж обрали. І вже е, ці поживні речовини, вони підуть в розвиток е, цієї деревини, ну, деревини, цієї, цієї. От, тобто ми вже якби економимо, ну, сили дерева. От, і воно краще піде в зиму і краще буде врожай на наступний рік. От, і так ми проходимося, в принципі, по всьому дереву. От. А, ще от є така біда. Якщо бачите, оце паразит. Зараз я вам підріжу, покажу ближче. Оце він пошкоджує верхушки. Я не пам'ятаю, як він називається. Оце він залазить, отут пробиває. І оце, якщо ви бачите отакі усохша така верхушка, то це оцей паразит. Їх бажано, ну, його вже немає, по-моєму. Хоча, ні. Ні, немає. Ну. Їх бажано підрізати, якби і спалювати оці такі верхушечки. О, дуже така погана, поганий такий паразит. От, але він є. А, так, ну продовжимо. От у нас теж пагін, бачите? От. Е, пішло на внутрішню частину, сюди. І от і що я роблю в цьому випадку? Я роблю на наружну бруньку, бачите, оцей залишаємо. Оцей нам не потрібен, хоча він непоганий. Цей теж буде заважати сусідній гільці.
Ми от теж прибираємо. І оцей ми теж прибираємо на внутрішню. Залишаємо ось, пагін буде. Е, такі от довгі пагони, які вони, ну, от вимахало. Отут теж принцип той же. Якщо отут пригрузиться, то пагін буде дуже сильно нахилятися. Ми його просто вкорочуємо, ну, приблизно сантиметрів тридцять-сорок від стовбура. Якщо дуже такі слабкі пагони є, наприклад, ну, зараз я вам що знайду. Ну, це теж слабкі зараз немає смислу, то я вам потім покажу, як будемо робити весняну <clears throat> підрізку, якби весняну, то тоді я вам покажу, що робити зі слабкими пагонами. Бо зараз теж, розумієте, оцей пагін, він вроді би слабкий, але вегетації ще півтора місяця. Тобто ще буде друга хвиля росту, і цей пагін може дати до метра приросту. Ну, якщо нормально йому буде вистачати води, поживних речовин, якби смисл його зараз підрізати. Ось у нас теж непоганий пагін. Ми його вкорочуємо, залишаємо оці, мені подобаються вони. Хай розвиваються, потім ми подивимося, що з ним робити. Ось теж пагін якби дуже довгий, просто вкорочуємо. О, на наступний рік на врожай буде. Е, так, що у нас тут? Тут на внутрішню. Давайте приберемо. От, якраз відкриємо, там гарний персик у нас росте. Так, це на дві брунічки зріжемо. Так, ну і так ми проходимо, в принципі, все дерево. От, зараз я вам щас. Ось наступна гілка. Тут у нас гарний плод. В цьому році, звісно, з персиками дуже, дуже туго. От, бо курчавість в цьому році просто так само іменно. Давно я такого не бачив. Крутило по самі помідори, коротше, як кажуть. Так що, так, ну це ми проходимо, теж прирізаємо. От, горизонтально мені подобається гілка. Оця пішла якби вертикально, і продовження буде дуже довге. Дивлюся, на яку я би на цю залишив. Ну, я би залишив, та й не то, що я би залишив, а я залишив, скажімо так. Так, дивіться, далі ось у нас пагони прибираємо теж. Ну, якби вище не бачу смислу тримати його.
Ця гадіна ще сидить, зараз я вам. Дивіться, ось ще одна. То, що я вам розповідав про, якщо сохнуть кончики. От, бачите, це називається східна плодожерка. От, оце воно падло залазить, тут пробиває і лізе, виїдає внутрішню частину молодого пагону. От. Вивести її вкрай важко. Продовжуємо далі. А, внутрішня на внутрішню прибрали, то ми залишаємо поки, потім будемо дивитися. Далі, оце у нас наступна гілка. А, дуже вертикально, два пагони. Ну, якби, в принципі, приріст непоганий, але один треба. Ага. А тут плоди, і ми його цей вже не хочеться. Прям. Ну, давайте ми цей вкоротимо на плодоношення. От. Хоча він дуже сильно, дуже сильно внутрішню частину він іде. Коротше, да, ми його залишимо на плодоношення. Це на шість бруньок. Хай буде плодоношення на наступний рік. Цей пагін ми теж залишимо на плодоношення, але менше. Так, оця гілка теж дуже, бачите, дуже високо пішла. Нам так високо не потрібно. Вирізаємо на горизонтальний, той, що нам підходить по нашій висоті. Ну, от. Горизонтальні я взагалі полюбляю, бо на них дуже гарне плодоношення йде. Це дуже вертикальний пагін. Вирізали. Цей менш вертикальний, але ми його теж підрізаємо, вкорочуємо його. От. Як бачите, вже серцевина дерева не так, не так вже погано освічується. От, бо то була дуже загущено і було дуже мало сонця йому на внутрішню частину. Цей пагін не потрібен нам, прибрали його. Цей на вкорочення. Комари гризуть, гади. Так, дивимося, що понизу. Ось пішов пагін, в принципі, він дуже мощний. Ось, якщо бачите, ну він з-під низу. Тобто ми, в принципі, можемо його залишити і перевести отут на більшу вертикаль, бачите? От, і у нас отакий от Такі, таке у нас буде продовження <clears throat> практично від стовбура. Тобто нагрузку він буде тримати гарно. Е, такі дуже молоді пагони зараз можна не вкорочувати. О, можна ще подивитися. Ну, це теж, це якщо у вас є час, натхнення, якби це воно краще, краще стимулює деревину. От. Ну, вже от ми трошки попрацювали, вже я бачу. О. Як, як воно вже якось, ну, як вам сказати, ну, краще вже виглядає, вже краще просвічується, краще про, провітрюється. Так, ну і давайте я вам зараз ще приклад на яблуні покажу. А, дивіться, приклад яблуня. Це сорт Super Chief чи Red Chief. Треба подивитися по записам, але не дуже важливо. Дивіться, що ми робимо. Теж коректуюча обрізка. Тут воно взагалі якби не формувалося, скажімо так, чого? Бо це черенковий сад. Ну, ми просто беремо звідси черенок. Ну, трохи я вам просто покажу, якби на цьому прикладі теж. Дивіться, ось бачите, вертикальні пагони прибираємо. Переводимо більш теж дуже вертикальний. І, мабуть, навіть ми його так от зробимо. Хай воно туди розходиться у нас. О, цей пересікається. Вирізали. <clears throat> Так, дуже, дуже якби такі довгі. Теж вирізаємо. Це на плодоношення. На плодоношення. Ну, можна підрізати, це буде заважати. Ось вони. Бачите, пере, перехрещуються. Обираємо один якийсь. Е, тут менше гілок, якби, ну, він такий слабший. От, я його залишу. Хай він краще росте, розростається. От. <clears throat> Ну, тут дуже довгі. Просто що воно і мені буде заважати. Вертикальний. Прибрали вертикальний. От. Трошки оці, бачите, оце будуть плодушечки вже. Це на наступний рік вже врожай. Трохи ми його залишимо. Хай воно нам ще по врожаю якусь користь принесе. Не тільки черенок. От.
Ці пагони ми підрізаємо, трошки вкорочуємо. От. Ну, якби не дуже така суперправильна обрі... ну, формування дерева, бо я ж кажу, це сугубо черенкове, якби, розумієте, я, коли в мене йде сезон прививок, підбіг, вирізав пагони, які мені потрібні, і все, я побіг. І я до цього дерева його не формую, він не для врожаю, якби, тому ну, я просто беру з нього черенок, все. Ну. Тобто, щоб ви не думали, що воно так неправильно росте і так воно має рости. Воно не так має рости. Я вам показував там, якщо цікаво, можете подивитися. Е, є там, обрізав сад клієнту, то я показував, розповідав, що до чого. От, ну, так, ну той пагін мені у нас зараз, ймовірно, дощ піде. Так, ось дивіться знизу. Пагін один надломаний, це ми мотоблочили і, мабуть, заділи його робітники. А може я його задів, ну то вже не важливо. Так, ну ось знизу пішов пагін, теж це вже якби вам вирішувати, чи залишати, чи не залишати так низько. Ну, я їх прибираю, бо мені воно тут буде заважати, опять-таки буду мотоблоком іти. Я його просто затягнув в мотоблок. Ну, робимо такий штамбік невеличкий, там сантиметрів шістдесят. Ну, от приблизно таким чином ми теж формуємо яблуню. От. А, працюйте з рослинами, доглядайте їх. Ну і буде вам все добре. Хай вам росте і роди. Перемоги Україні. От. До, до нових зустрічей, до побачення.